На кожній із цих речей написано «Торо». На всьому. Це рукавиці, це шапки, це дощовик, плащ, аптечка його. Значить, от це ця форма, в якій він ходив. Я навіть ще й зараз як відчуваю запах дитини. Його головний убор, його барсетка, яку теж мені передали. У цій барсетці навіть є його гаманець з грішми, яких я ніколи не торкнуся, хай буде пам'ять. Після смерті сина пройшла повністю переоцінка цінностей. І те, що було колись для мене матеріальне, дуже дороге і важливе, зараз стало непотрібним. А ось ці речі для мене дуже важливі, дуже дорогі. Це як пам'ять про сина.